Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сільський Газда. Сьогодні ми знаходимося в нашому розсаднику помідор. І будемо ми сьогодні, як ви бачите, підв'язувати верхні китиці, обламувати пасинки, бо вже вони дуже сильно поросли у нас вверх, бачите, такі високі. Формування ми будемо робити на шість китиць. Я так думаю, вже вони, бачите, майже в мій ріст. Це метр вісімдесят доганяють. Пішли дуже гарно вони в ріст. Так, друзі, вже половину ми підв'язали. Ось так це все виглядає. Височенькі вони пішли добре в ріст. Вже приблизно метр шістдесят, метр сімдесят вони всі мають. І плоди вже, бачите, позав'язувались гарненько. Ще лишилась нам ота половина, але там ще потрібно спочатку обрізати нижні листи. <clears throat> Помідорки є, але листи треба обрізати, пропасинкувати і попідв'язувати. <clears throat> Підписуйтесь на канал, тут буде багато чого цікавого. Всім гарного дня! Друзі, так як ми сорт Бодерін висадили останнім, ми ще не підрізали нижні листи. Тому це ми зараз зробимо. Уже нижня китиця зав'язалася, а в нас ще вона не обрізана.
Тому будемо обрізати нижню китицю. Ой, не китицю, а нижні пагони. Ось так от будемо звільняти помідорки наші, давати воздуху трошки повітря. І так це діло все ми будемо робити, щоб довго на відео не показувати. Потім покажу вам результат. Ось так, друзі, це все виглядає. Прорізали ми трошки, прорідили. Дивіться, яка купа листя у нас залишилась. Після зрізання салатик росте. Зате помідоркам тут буде комфортніше.